Я вас вітаю на каналі. Акція 7 днів в магазині АТБ, або, як я називаю, промгрупа, промтовари нові. Нові вже привезли, дуже багато цікавого. Акції. Акції з 6 по 12 липня. Дякую вам за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Давайте подивимося, що цікавого привезли. Все по черзі. Дивіться, ось такі кімнатні тапочки жіночі. Це таке, як замш іде матеріал, пухнасті. Тут прошиті, бачите, дратвою. Сама підошва. В двох кольорах, ось такі темно-сірі і ось такі біжеві. Так, ціна 229 гривень. Розміри зараз в асортименті є всі. В перший день приходите і обираєте будь-який розмір. Калоші жіночі та чоловічі. Жіночі є сині та чорні із цвіточками. І ось такі чоловічі. Ну, звісно ж, розміри йдуть більше від 40 по 45. Ціна калоші 279 гривень і чоловічі, і жіночі. Так, привезли подушки на стілець до кухні. Дивіться, з цієї сторони, бачите, такий антиковзуючий матеріал, щоб не ковзало по стільці. Має зав'язки. Тут пухнастий. Зараз скажу ціну. Кольори бачите на екрані. Розмір 40 на 40, 169 гривень. Так, капці чоловічі закриті, домашні, кімнатні. Тут вже без нитки, тут все наклеєно. Зараз покажу кольори. Ну ось, в принципі, і усі кольори. 229 гривень. Так, пряжа, нова пряжа, кольори бачите, які є. Звичайно ж, мені здається, що тут акрил, 100% акрил, 300 метрів, 100 грамів. І написано, що, дивіться, де я читав? А, ось, Туреччина. Виготовляє Туреччина. Ціна зараз 50 гривень, заокруглюю в більшу сторону копійки для зручності. Шкарпетки жіночі. Ну, намальована овечка, але це йде 75 поліестер, акрил, поліамід і 3 тільки відсотки йде вовна. Все решта все таке штучне. Ось такі гарні, звичайно, приємні до тіла, але ж таки знов акрил. А зараз по 75 гривень.
Дивіться, це чоловічі перчатки, рукавиці. До речі, оці такі, як схожі на балон. Ось тут захисний є ось такий елемент цікавий. І ось цей палець вказівний, він працює на сенсорному телефоні. Тобто вам не треба зимою знімати рукавицю, щоб прийняти там, чи якщо користуватися телефоном, смартфоном, саме цей пальчик вже працює. Це також дуже хороша штучка, продумана. Ціна рукавичок 159 гривень. А є ще жіночі, здається, десь я бачив. А, ось, чи це теж чоловічі? Ні, це жіночі. Ось такі в'язані, також акрил, рукавиці жіночі. 129 гривень. Шапки чоловічі. Так, дивіться, вона ще має всередині ось таку баєчку, можна сказати, таку пухнасту, тепленьку. Це також 100% акрил. Є така, така є спорт і є ще ось така. Ціна лише 70 гривень. Але також є шапки і жіночі. Зараз відкрию і покажу. Так, шапка жіноча утеплена, одразу показую ціну, бо можу забути показати потім. 129 гривень. Ну, скажу так, на вигляд дуже цікаво зроблені. Дивіться, вона ще має таку як люрексову нитку блискучу, трішки-трішки. Тут є ось такий елемент цікавий, і хочу сказати, що ця шапка подвійна. Зараз я її відкрию, розложу, як всередині вона має вигляд. Так, ціну ми вже сказали, да? 129 гривень. Так, ось дивіться, подвійна в'язка, можна сказати так. І ось таким чином вона складається чи розкладається. Ну, ви зрозуміли. На мороз, от якщо буде взагалі такий мороз морозний, то я гадаю, ця шапка загріє. Чуть повз не проїхали. Дивіться, швабри привезли з телескопічною ручкою. Є ось такі, як я говорю, на хробачки, а є ось така пласка звичайна. Ну, ви знаєте, да, ось така звичайнісінька плоска, також телескопічна. А зараз скажу ціну швабри. Швабра з ручкою телескопічною 149 гривень. Дешевше не знаю, де була, ну, не пам'ятаю, здається, це найдешевша ціна. Якщо я не помиляюсь, по 99 ще була в іншому магазині. Ну, цю штучку ви всі знаєте, набір світильників з пультом керування. Можна поставити в ті місця, де вам тяжко доступне, десь ось де високо, да, можна світильник прилаштувати, щоб світив, і не треба залазити. Є пульт керування, будете керувати. Але світильники йдуть на батарейках, на двосторонньому скотчі, регулювання яскравості, також має автоматичне вимкнення і просте керування.
Набір за ціною 299 гривень. Хотів вам показати подушки, але вони усі в пакетах. Гадаю, ви розгледіте візерунок. Дивіться, ось така з тваринками. Так, тут звичайнісінька, без нічого, без малюнку точніше. Написано, що зроблено в Україні. Розмір подушки. Так, не бачу, але бачу, що 100% бавовна. Це добре. Знайшов 199 гривень, розмір 40 на 40. Є ще з мусіндрами ось такі. Рибки цікаві. До речі, вони вже були. Я їх колись показував, я згадав, вони колись були в магазині АТБ дуже давно. Годинники, будильники. До речі, також буде зручно, тому що вони світяться вночі, гарно будуть освічувати той куточок, де будуть стояти. Потрібно лише 3 міні-пальчикові батарейки. Показують день, місяць, рік, час, градуси, температуру. Є в білому та чорному кольорі. Ціна 229 гривень. Портативна батарея для зарядки свого гаджета. Так, де вона є? Десь я тут бачу цінник. А ось, ні, а ось знайшов. На 20 мега. 399 гривень. До речі, у мене теж на 20. Я купляв дуже-дуже давно купував, але ціна була набагато дорожча. Це дуже хороша ціна. Так, і знову ефірна олія, 10 мл 40 гривень, є різна-різна. І привезли ось такі аромадифузори, попурі кольорові, різні пахучі. Пахне, здається, все одинаково, тільки різні самі кольори. Дуже гарно, якщо засипати в прозору таку вазу невисоку, да, а звичайно буде красиво дивитися, як навіть декор. Ціна 70 гривень. Портативна лампа USB, заряджаєте, і коли вже не стане світла, вмикаєте і буде гарно вам світити. Так, ціна такої лампи, шнур USB входить до набору 65 гривень. Бачите, шнур USB вже навіть прилаштований до лампи, до самої. Ось це досить зручно. А це у нас пластиковий вішак на 5 гачків. Кріпиться на двосторонньому скотчі в трьох кольорах. Ціна 50 гривень. І знову привезли для дівчат, дивіться, які гарні. Це металеві краби, вони надовго будуть вам служити, ніж пластикові. Зверніть увагу, є різні-різні. Дійсно, різних дуже-дуже багато. От мені оця квіточка найбільше чомусь сподобалась.
За ціною 50 гривень. Органайзер підвісний металевий. Можна підвісити його, всі елементи металеві. Ціна 100 гривень. Ще одна поличка, полиця для ванної кімнати металева на два рівня. Ну тут щось таке не поміститься велике. А ось тут на верхній можете поставити шампунь, гель для душу. А ось тут якісь, я не знаю, креми, якісь баночки тільки можуть зміститися. І має два гачка. Є в чорному та в білому кольорі. Ціна такої полиці 100 гривень. Знову привезли клейові пістолети, три стержні є. За ціною 100 гривень. Хочу вас попросити, вмикайте дзвіночок, підписуйтесь на канал, якщо ви новенький на каналі. Дякую вам за підписку, величезне спасибі. Тримач для смартфону гнучкий. Зараз відкриємось, подивимось. Відкриємось, <laughs> подивимось, відкрию, подивимось. Ну, тут, в принципі, все зрозуміло. Оцю кліпсу кріпите до столу, чи куди вам там треба до полички. Оцю частину сюди вмонтовуєте, і таким чином буде у вас смартфон триматись на ось такій кліпсі. Також оця сама гнучка, тримач там гнучкий, можете його покрутити, розкрутити, зігнути в будь-яку сторону. 76 гривень. Так, тут у нас клей герметик акриловий, прозорий і клей монтажний акриловий, рідкі цвяхи. Ціна 70 гривень, 150 грамів. Ну і, звичайно ж, привезли силу Карпат, 100 мл, ціна залишається поки що по 30 гривень. Тут є різні, і бджолиною отрутою, крем для вен, суглоб, різні-різні. Привезли цього разу вже ось ці, як я кажу, в'єтнамські зірочки, але це не в'єтнамські зірочки, це трішки інакші. Вони навіть не печуть так, як в'єтнамські зірочки. Ціна таких інгаляторів і цього бальзаму 42 гривні. Так, а це у нас, дивіться, ложечки, да? Як вони правильно, ну, назвемо кухонне начиння. Ось така ще є мішалка. А вже все, дивіться, в новорічному дизайні. Є ще ось така ялинка і є ще цікавий ось такий Санта. Дуже гарне поєднання самого силікону та дерев'яної ручки. Ціна 60 гривень будь-якого.
Органайзер для спецій на 6 ємностей. Давайте відкриємо, подивимось. Пластиковий. Ось такий вигляд буде. Ось, дивіться, хочу вам показати сам пластиковий ось такий органайзер. І можете потрібну спецію вам витягнути, покористувались. І зауважте, що тут є, дивіться, ось такі маленькі дірочки, а з цієї сторони трішки більші. Це дуже-дуже зручно. Є ось в такому сірому кольорі, ну ось такий, можна сказати, рожевий і гарний біленький. Білий мені найбільше подобається, а де тут оця штучка вже нема, загубилась. Ціна такого органайзера для спецій 259 гривень. О, і знову привезли якісь нові овочечистки з контейнером. Зараз по черзі всі подивимось. О, їх тут багато різних, дивіться. І ось такі ще для яблука є. Давайте цю для яблука спочатку подивимось. Овочечистка з контейнером. Дивіться, одразу чистиш і ця, як її називають, кожура, ну, шкірка, чи як правильно, да? Від яблука чи від огірочка одразу потрапляє в пластиковий контейнер. Це досить зручно. Але цього пластику вже стільки. Так, овочечистка з контейнером. Давайте відкриємо, подивимось. Дивіться, ось такий вживу <laughs> чистите, потім відкриваєте з цієї сторони і висипаєте все лушпиння у відерко. Ціна такої овочечистки 70 гривень. І давайте подивимось на оці контейнери. Це також два різні. Для огірків, мабуть, зручніше буде, да? Для риби навіть, для луски. Це дійсно класно для картопельки, для моркви. Дивіться, ніби одинакові, але трішки відрізняються. Трішки відрізняються. З цієї сторони є для риби. Оця зелена має для рибки і для овочів. А ця просто тільки для овочів. Ну, ця краща, там де два в одному. Ціна така ж сама, як і на яблучко.
Зірочку так і не взяли.
Подарункові пакети для пляшки. Тобто можете принести пляшку у такому подарунковому пакеті. Зараз подивимось ціну. Я гадаю, що подарунковий пакет не буде коштувати, як сама пляшка із напоєм. Так, пакет 40 гривень. А зараз ми ось цей набір подивимось для зберігання 3 ємності по 400 мл кожна. Ось такий вигляд вона має в коробці на картинці. Давайте відкриємо і подивимось. Так, ну що, господинки, анекдот. Дивіться, а я шукаю кришки. А я в коробці шукаю кришки, а всі <laughs> набори всі йдуть ось так от. Дві без кришки ємності і одна сама верхня із кришкою, ось такою бамбуковою герметичною.
І що я гадаю? Я гадаю, що для чаю, якщо розсипний чай, хто полюбляє, можна насипати там зелений, чорний з бергамотом. Це буде класно. На що ще тут можна придумати, я не знаю, напишіть. Бачите, на картинці намальовано печиво, печиво і насіння. Ну, я не знаю, чи тут печиво влізе, <laughs> два печива тільки влізе. Насіння буде дійсно там, чи насіння, чи мигдаль, горішки. Буде дуже круто, щоб різні горішки були, стояли в цій ємності. Чого тільки не придумають. Обігрівач настільний. Дивіться, який сучасний, красивий, гарний, він дійсно крутий. Зараз подивимось. Ну, це, що я також казав в попередніх оглядах, поставити собі десь біля робочого столика, де ви працюєте, біля ноутбука. Давайте подивимось. Дивіться, тут вже не шнур USB, тут вже такий хороший шнур до розетки. Ось такий вигляд має сам обігрівач, я скажу вам, такий сучасний. Кнопка вмикання, вимикання і все. Одна швидкість і більше нічого тут нема. Але він дуже гарний. А я його файно роздивився. Дивіться, це, мабуть, швидкість. Мабуть, це таке швидкість, перша і друга. А ось тут кнопка вмикання-відмикання, якщо я не помиляюсь. Ну, загалом. Обігрівач 559 гривень. Так, емальовані мисочки невеличкі. Дуже-дуже багато малюнків. Вони на 600 мл. Ідилія. Ціна 100 гривень. І знову привезли невеличкі каструльки емальовані із кришкою, з двома ручками. Дивіться, а оця має, здається, прозору. Чи я помиляюсь? Ні, здається, не прозора. Одна єдина. Так, на 1,5 літри 269 гривень. Так, ну цю річ ви всі знаєте, для м'яса. Так, ось такий тендерайзер в двох кольорах, білий та чорний, для пом'якшувача м'яса. 66 гривень. І надзвичайно красиві рушники кухонні. Дивіться, це як якийсь витвір мистецтва, картина за номерами. Так, 100% бавовна, це добре. Не бачу розміру, зараз подивимось на ціннику.
Рушник 70 гривень, а розмір 45 на 60. Привезли рушники підкладки для сушіння посуду, розмір 38 на 50. Також є в різних кольорах і різний ось такий вибитий візерунок. Ціна 70 гривень. Блюдо люмінарк глибоке, можна сказати, як салатниця. 27 см має діаметру. Ціна 129 гривень. Так, масажер для тіла, хоча не знаю, для чого зимою масажери для тіла, як починаються свята, і ми будемо їсти пляцки, вінегреди, всякі салати. Масажери зараз недоречні. Є в різних кольорах. Масажер для тіла 50 гривень. Ліхтарик налобний, три режими роботи. Ті, хто за кермом на ровері. Дуже добре. Ціна його 69 гривень. Дивіться, які чашки у вигляді котячої лапки. Дійсно котяча лапа. Кольори в асортименті, ціна такої чашки на 360 мл 90 гривень. І знову сковорідки 24 см діаметр. Написано, що також зроблено в Туреччині. Підходить для усіх типів плит. Алюмінієва. Ціна 399 гривень. Новий ківш також привезли. Це також новинка, алюмінієвий на 18 см діаметр. Так, і він такий не є легенький, важкий. Інструкція, навіть є інструкція. Перед використанням необхідно додати трохи олії. Добре, а з цим ківшем ще йде також скляна прозора кришка. Ківш на літр 200, 499 гривень. Форми металеві для випікання. Новорічні, ось такий є дзвіночок. І є ще ялиночка в двох видах. Так, ціна таких форм 50 гривень. Нові килимочки до ванної кімнати. Тут антиковзуюче, не буде ковзати. І кольорів небагато. Ось такі в трьох кольорах. Ціна килимочка 179 гривень. Розмір 40 на 60. Привезли нові стільці складні на металевому каркасі. Є ось такий бургунді, а є ось такий під дерево 279 гривень.
Я думав, гадав, що це якась <laughs> сільничка чи що воно таке. Дивіться, Merry Christmas. А це ліхтарі. Сюди треба батарейки, і ліхтарі будуть світитися ось таким, бачите, така історія, так би мовити, на цьому ліхтарі. Можна просто розглядати у вечірній час. Надзвичайно цікавий. А я ще ось таку знайшов, дивіться, соняхи. Це вже може стояти круглодобово, ой, круглорічно. Також такий світильничок, такий самісінький, на батарейках. 80 гривень. Дуже багато картин за номерами. Надзвичайно цікаві і красиві привезли цього разу. А мені найбільше сподобалась ось ця дівчина із котиком. 249 гривень. Надзвичайно класні ручки із такими ведмедиками. Ціна ручки 60 гривень. 40 гривень, 40 гривень. Вже з'явився ось такий лист до Миколая. Написати, щоб дитина написала і залишила на підвіконні. Надзвичайно класна штучка. 30 гривень. Дуже багато різних іграшок для малечі, як для хлопчиків, так і для дівчаток. Новорічні брелочки. Кому буде цікаво новорічне відео із декорами новорічними із АТБ, залишаю тут посилання. От зараз з'являється, натискаєте і переглядаєте. А я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.